Ця машина в Україну не продається, просто поділюсь деякими цікавими моментами, які мені дуже зайшли. Дивіться, який коричневий салон нарядний. Реально дуже якісно зроблено. Люк, панорамка ззаді. Обдувчики сидінь працюють. Три ряди сидінь. Хороша шумка, бомбезна музика, Bose. І це все в Америці, якби ви жили в Америці, то це все 19-го року ви можете купити за 14-15 тисяч доларів. Свіжий класний Фінік QX60, якого єдина болячка — це варіатор. Ну, поміняти варіатор тут вартує 4. Тобто, якщо плануєте на машині їздити пару років, то ще закладаєте 4 тисячі, щоб на неї потім не тримати зла. А мотори тут цілком нормальні. Це VQ35, міняти цепку вчасно і 3,5 мотори нісановські, вони себе дуже класно показали. Тому от такі от свіженькі булочки, і це з чистим тайтлом, це не бита машина в ідеальному стані, з невеликим пробігом. От такі булочки люди собі купують тут за такі гроші. А що в Україні можна з такого класу купити за 14-15? Напишіть в коментарях під цим відео.